Дивіться, в Україні війна. І чого ми противимося Богу, відказалися від церкви і слухаємо якісь халдеїв та лжепророків. І розумієте, що тільки правда, істина пишеться у Біблії, яка написана самим Богом через пророків, Божих людей, апостолів. І дійсно, що тільки Божих людей треба слухатися і пізнавати істину Слово Боже. Це допомагає жива і плідна перша апостольська церква, як місце Слово Боже. І розуміти, що сам цар Навуходоносор отримав від Бога сон, а розтлумачив його Божа людина, пророк Даниїл. І ми розуміємо, що Бог повірив в істині, відказався від халдеїв і став учнем Ісуса Христа. Так і нам треба стати учнем Ісуса Христа, пізнавати істину Слово Боже, бути світлом для світу, і тоді ми отримаємо благодать Божу у всіх сферах життя.